Зручно влаштуйся в ліжку. Відчуй, як твоє тіло торкається матраца. Заплющ очі. Дозволь собі залишити усі турботи за межами цієї миті. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих, дозволяючи м'язам розслабитися. Усе, що було сьогодні, минуло. Зараз є тільки ти, твій спокій і м'яка ніч навколо. Я пропоную тобі розслабити тіло поступово, крок за кроком, кожну частинку по черзі. Давай почнемо з пальців ніг. Відчуй, як вони розслаблюються, стають теплішими, важчими. Повільно підіймай увагу вгору, по ногах, розслаблюючи п'ятки, ступню, литки. Потім вище піднімай увагу до колін, розслаб коліна. І ще вище. Вся верхня частина ноги розслаблюється, стегна розслаблені.
Відпусти усю напругу у ногах, розслаб живіт, груди, повністю усю грудну клітину, розслаб плечі, дозволь шиї стати м'якою, а щелепі дозволь розслабитись. Уяви, що тепла хвиля спокою проходить крізь усе тіло, забираючи усі залишки напруги. Твій подих стає спокійним і рівним, а вдих, як м'який приплив, що приносить спокій. Видих – це відплив, відплив, який забирає усю втому, а видих – приплив спокою. З кожним вдихом ти відчуваєш, як наповнюєшся тишею. З кожним видихом, як звільняєшся від думок. Уяви, що ти йдеш тихою, спокійною стежкою до свого ідеального місця для сну. Це затишна хата в горах. Ти заходиш туди. Вона комфортна, тепла. Тобі тут добре. М'яке світло освітлює цей простір. Ти заходиш в приємну, освітлену м'яким світлом вітальню.
Бачиш навколо образи предметів, камін, м'який комфортний диван. Тут дуже затишно, дуже приємно. Ти бачиш двері і заходиш в спальню. Велике м'яке ліжко, красива постіль. На вікні стоять свічки, які м'яко освітлюють простір. Затишно, комфортно, дуже красиво. Ти лягаєш у це ліжко і укриваєшся ковдрою. Ти у безпеці. Ніч обіймає тебе. Тобі тут добре, комфортно, затишно і безпечно. Ти дозволяєш собі відпочити. Ти в безпеці. Твій розум спокійний, а тіло відновлюється. Ти легко засинаєш. Сон глибокий і лагідний. Навколо тиша, спокій, комфорт і затишок. Усе навколо стихає. Ти дихаєш спокійно, вільно, рівно. М'який повільний вдих і повільний видих.
Ти відпускаєш день, ти відпускаєш усі думки і поринаєш у сон, відновлюючий глибокий сон. Завтра ти прокинешся повним сил, готовим до нових викликів, до нових звершень. Обіймаю тебе.